Мистецтво допомагає. Саме в межах цього проєкту в Шостці проводять заняття для дітей уразливих категорій населення. Серед них діти В П О, діти з неповних сімей, діти, чиї батьки позбавлені батьківського піклування, а також діти з багатодітних сімей. А все це для того, щоб у такий час маленькі українці могли відволіктися від жахіть війни. Проведення таких занять стало можливим завдяки співпраці з Міжнародним фондом «Приятелі дітей», говорить помічниця психолога Ольга Цигикал.
Діти нашої громади – це переселенці, це діти військовослужбовців, це діти малозабезпечених та інших категорій, які в цьому році за допомоги благодійного фонду відпочивали в місті Ворохта. І тепер ми продовжуємо з ними співпрацювати, допомагаємо в Шостці організувати проєкт «Мистецтво допомагає», де діти психологічно, емоційно розгружаються, де діти получають, як би можна сказати, більше емоцій таких позитивних. В ці заняття залучено сімнадцять дітей різної категорії від шести до шістнадцяти років. Це дуже цікаво з ними працювати.
Заняття проводять на базі Шосткинської бібліотеки для дітей.
Тут ми облаштували простір для занять цього проєкту, для творчості, для натхнення. Ну, такі заняття е, будуть допомагати нашим дітям і змістовно проводити своє дозвілля, і відзнайти свою емоційну рівновагу, е, і відчути себе потрібними е, своїй громаді е, і своїй державі.
З дітьми працюють психологи. Загалом вони підготували для дітей цикл занять, спрямованих і на особистісний розвиток, і на емоційне розвантаження. Цього разу діти робили це за допомогою акватерапії.
В чому полягає ця техніка? Діти самостійно е, включають свої внутрішні відчуття, е, починають малювати так, як їм забажається. Це не по шаблону, а саме так, як вони відчувають. Ця техніка допомагає дітям бути тут і зараз, саме відчути себе така, і свої відчуття таке, яке воно є на даний момент.
Вплив мистецтва на психіку дітей переоцінити неможливо, адже арт-терапія – один із м'яких засобів психологічної взаємодії, говорить психологиня Тетяна Барановська.
Арт-терапія – це такий дуже лагідний інструмент до психіки дитини. За допомогою цього інструменту можна глибоко дізнатися про дитину, але тим паче це буде комфортно до дитини не втручатися в її особистий простір. Тобто сама користь в тому, що лікує вже сам процес, не результат, а в процесі вже дитина аналізує і сама себе, і свої думки, свої почуття, Ми, як психологи, тільки спостерігаємо і повинні бути поряд. Ну,
За допомогою фарб діти створювали кожен своє неповторне зображення, потім намагалися роздивитися там якісь образи і обговорювали їх у доброзичливій атмосфері. Кожен за бажанням міг представити свою роботу. Захід залишив у дітей досить гарні емоції.
Я сама з Середино-Буди, але я приїхала в Шостку е, десь півроку тому. Я тут можу розслабитися і взагалі мені подобається колектив, в якому я займаюся. Це було цікаво, і я малювала від своєї душі, брала кольори, які мені подобалися, і це реально круто.
Я з міста Середина Буди, мені шістнадцять років, і я в Шостці переживаю як В П О. Ми малювали нестандартне малювання, акватипію. Це метод, щоб розслабитися та відпочити від навколишньої ситуації. Це допомагає нам відкрити свої можливості, розкрити свою творчість та свою особистість.
Я сьогодні на заняття розслабився. Мені тут дуже подобається. Тут є багато моїх друзів, з якими я не можу просто так побачитися. Я з ними тут спілкуюсь.
Психологи вже придумали, чим саме будуть захоплювати учасників на наступних заходах. Програма досить цікава та насичена.
Інші техніки, які ми будемо використовувати на інших заходах, це, наприклад, ми будемо робити мандалу з різноманітних камінців, з різноманітних матеріалів. Також ми будемо використовувати заходи там, де будемо працювати з калькою. Також ми будемо ще працювати з технікою е, дерево, це метафоричні картки.